І так, всім доброго дня. Я зараз знаходжусь на Підлужанському мосту. Ось неподалік клуб, всі бачите? Да. Так от. Мега аварійне, мега аварійний стан цього мосту. Ето ж трендець. Класно? Я також це так подумав. Дуже класно. Дивно, що автомобіля тут жодного ще нема. Ух ти ж. Ух, прикольно. Красота яка. Ні. Гарно, дуже гарно. Але, панове водії, це ж жопа. Це така жопа. Важко уявити навіть собі цю жопу. Називається «Роздвигай і цілуй». Ну все, дякую за увагу. До нових зустрічей.